30 квітня у Київському палаці Україна відбувся найбільший та найяскравіший бізнес-форум Центральної та Східної Європи «ForumOne». Тут в одному місці зібралися тисячі бізнесменів із різних куточків світу, в тому числі найвідоміші метри бізнесу.
Ideas are like babies. We only like our own and we don't like It's very true.
Ідеї, як діти, любимо лише свої. І коли ми маємо ідею, ми не прислухаємося до критики, навіть конструктивної.
When you have an idea, I think it's the best thing in the world. And when people are skeptical, we don't listen to them.
Починати потрібно з конструктивної критики.
But we should. We should listen to everyone who says why your idea is bad.
Відкритість до критики, якої варто прислухатися і покращувати.
Doesn't mean you should drop it, but you should learn from that and tweak it.
Відсікати все зайве і не боятися, що ідея загубиться.
You look at maybe.
Якщо ідея слабка, критика її уб'є.
I saw this 10 years ago yesterday that I found it.
Якщо ж ні, вона отримає нове дихання, підтримку і життя.
That no, 10 years ago that.
When people start paying money,
Коли люди починають платити гроші владі, щоб та опікала їх, це соціалізм, це не працює. Найкраще, що вона може зробити, це піти з дороги і дати людям можливість йти вперед до своєї мрії, бо влада завжди допускається помилок. Це не тільки тут, це у всьому світі.
Основою заходу стали виступи сімох всесвітньо відомих бізнесменів на чолі із британцем сером Річардом Бренсоном. Усі вони давали гостям ForumOne поради, як змінити життя та побудувати свою власну справу.
Да, мы психотерапевты. Мы говорим, вставайте с кушетки, требуйте от властей реформ. Вставайте с кушетки, все будет хорошо, все получится. 21 век, информационные технологии, инвестиции, все будет. Да, делайте то, чего требовали. Хотели быть частью Европы, примите полностью европейские ценности, хотя бы какие вот они есть в Европе.
Окрім виступів іменитих спікерів, форум став чудовою можливістю для бізнесменів познайомитись, обговорити справи, обмінятись контактами. Фактично, цей захід став платформою для розвитку бізнесу на багато років.
It sounds like an adventure.
Поїздка для мене перш за все пригода. Я зустрічав українців у Лондоні, там вони інші. Можу впевнено сказати, що в Україні народ навпрочуд гостинний і відкритий. Я спостерігав за подіями Євромайдану і дуже вас підтримував. Ви зробили неможливе. Саме це я намагаюся зробити у своєму житті.
Усі спікери як один відмічали важливість того факту, що івент пройшов саме в Україні, котра зараз як ніколи потребує грамотних механізмів ведення бізнесу та відповідно розвитку економіки. Олексій Годзенко, Зорян Бень, Ірина Приходько, Даніїл Булатенко. Спеціально для Роса ТВ.